Прийшло двадцять три депутата. Тобто ми маємо більшість п'ятдесят плюс один депутат. Крім цього, хочу е, зробити заяву, що розпорядження, яке вчора довели до депутатів міської ради, не відповідає дію закону про місцеве самоврядування, не відповідає е, дії нашому регламенту. Міський голова має прибути на сесію, на яку він оголосив перерву, і має на цій сесії на продовження оголосити чи про продовження роботи сесії, чи про її переніс. Розпорядженням не можна відмінити перерву, яку він оголосив. Крім цього, в розпорядженні не вказана навіть дата, на яку оголошена перерва. Тому сьогодні більшість депутатів прийшла до зали. Ми чекали на те, що прийде міський голова, чи оголосить про перерву, чи оголосить про продовження роботи сесії, яка у нас не закінчена. Але сьогодні в залі ми маємо двадцять три депутата, які готові працювати, готові розглядати порядок денний і приймати відповідне рішення. Ми не хочемо і не маємо можливості перенести там сесію вже на січень місяць, тому що є дуже багато питань, які треба приймати. Особливо це питання стосується формування робочих органів міської ради, наших депутатських комісій. Тому що кожна з представників фракцій має свою програму. Ми хочемо там змінити вартість проїзду. Ми хочемо, щоб вже з першого січня родини загиблих бійців АТО отримали допомогу від, по програмі «Соціальна турбота» від міської ради. У нас є інші питання. Ми хочемо дізнатися, чому у нас по снігу кладуть асфальт і так далі, і так далі. От для цього якраз і треба створити робочі органи, комісії, на яких депутати мають розглядати ці питання і готувати пропозиції для прийняття рішення. Тому ми хочемо зробити заяву, що ми готові продовжити роботу сесії. І згідно рішення всіх наших чотирьох фракцій ми головуючого обираємо Олександра Шамоту, який продовжує роботу нашої сесії.
Шановні колеги, я прошу вас зайняти місця для того, щоб ми з вами продуктивно продовжили і, я сподіваюся, сьогодні закінчили друге пленарне засідання другої позачергової сесії Полтавської міської ради. Проекти рішень, які напрацьовані, зараз будуть роздані нашими колегами, нашим всім іншим депутатам. Тому прошу зайняти свої місця і перейти до розгляду питань порядку денного.